одинадцятого серпня лубенський волонтер Оксана Куманок закінчила збір всього необхідного для відправки гуманітарної допомоги військовим. На її дописи в соцмережах із проханням допомогти відгукнулася велика кількість людей, як з міста Лубни, так і Лубенського району та навіть інших областей України.
Слава Україні! Ми за вас, тримайтесь. Будемо підтримувати всіми силами.
Люди передають вкусняшки для наших хлопчиків. А це маленька дитинка, там ну, десь півтора рочки, власні її ручки.
Дякую кожному з вас за допомогу. Сьогодні прийшли до нас такі класні планшети, які вже найближчими днями відвезу нашим хлопчикам. Дякую всім, це дуже крута новина.
Транспорт для поїздки надав підприємець Владислав М'ясоїд. Водієм був Микола Соломаха. Цього разу маршрут, де нас чекали захисники, пролягав під кордон з орками у напрямку Сумщини. Дорогою до пункту призначення стала відомою сумна звістка про загибель нашого лубенця із військової частини, що стоїть на Харківському напрямку. В дане розташування за останні місяці приїздило багато лубенських волонтерів, привозячи багато необхідних речей. Та зараз хлопцям дуже потрібний автомобіль типу пікап та квадрокоптер.
Доброго дня, шановні земляки! Ми бійці Збройних сил України. Зараз знаходимося на передовій. Потребуємо вашої допомоги, а саме автомобіля підвищеної прохідності для виконання бойових завдань. Дякую за порозуміння і за вашу допомогу. Слава Україні! Героям слава!
Можливо, аби це вдалося дістати раніше, то це б зберегло чиєсь життя. Тому нам всім необхідно активніше допомагати нашим захисникам для наближення спільної омріяної перемоги. Крім цього, в цей самий день, одинадцятого серпня, Лубни прощалися з Тарасом Тютюнником, який був водієм-санітаром на тому ж Харківському напрямку, де загинув дев'ятого серпня. А здавалося, зовсім нещодавно він передавав через мою камеру Лубнам привіт та розповідав, що буде робити, коли повернеться додому.
Що зробите, коли вернетесь додому перше?
Дружину обніму, дітей. Хотілося друзів побачити. Тримаємось.
Назначене заздалегідь місце на Сумщині ми дісталися у другій половині дня, де перевантажили військовим все те необхідне, що вони просили, і навіть більше.
На передній сидушці.
Я бы не начал писать, если бы уже...
Від цієї роти подякував.
Що пишемо, не стісняємося, що надо.
Я постараюсь не стесняться. У нас бойцы поважают такие штуки.
Це оберіги, тут, тут молитва именно для,
Ой, это супер. Это да, каждому должен отдать.
для, для военных, для защиты.
У мене не вистачає слів, щоб виразити ту подяку, яку волонтери і, в частності, ви, Оксаночка, вона допомагає вже не перший раз. І я вам скажу, от Україна – це загальне поняття. Но коли ми приймаємо таку допомогу, ми розуміємо, що ми не одні. Ми не тільки от саме там стоїмо і більш нікого не. Вся Україна, от в вашому обличчі вся Україна разом воює до повної перемоги. І коли ми ще отримуємо ці речі, які, ну, вони не просто корисні, вони ще життєво необхідні для того, щоб ми здійснювали наші завдання. Ці планшети потрібні для того, щоб ми могли, не буду казати для чого, але вони дуже були важливі саме у цей час. Плюс то, що ви могли організувати оцей, цю машину продуктів, тому що ми самі харчуємось, і зараз це буде, ну, таке натхнення для бійців, що вау, <laughs> запах дома, який надихає нас, ну, бути сильнішими, щоб перемогти. Дуже вдячний.
Коли бачу дітей, які самотужки печуть ці булочки, ці якісь печиво якесь нам присилають, віддають останні свої там цих сто гривень, які відкладали собі на якусь дрібницю, вони передають е, на користь нам для підтримки наших підрозділів. Е, я, чесно, дуже велику маю честь бути українцем, бути в цій сім'ї, тому що е, зараз ми, як ніколи, всьому світу показали, що ми не просто е, як нація, ми, ми просто велика сім'я, яка гордость дає свої називати себе Україною. І я дуже великий вдячний теж для того, що ви підтримуєте наших бійців в таку складну, складний такий час. І просто дякую за цю всю підтримку. Для мене це велика честь бути українцем і бути одне, одним з членів сім'ї цієї великої під назвою Україна.
Якщо говорити про вашу команду, про Оксану, то це дуже надійний волонтер, який можна довіряти. Один автобус зламався, у іншому закінчився дизель, був дощ і не було де переночувати, то Оксана нам організувала ночлег у місті, заправку ночі автобусів, доставку нашу, харчування. Ну, Повірте, то, того, того було варто, щоб назавжди, я вірю, остатись друзями, перемогти. Коли є такі люди, це така сила, що ми точно можемо. Це точно можемо.
Завдяки вам ми спокійно спимо зараз. Над нами мирне небо. Ви нас стимулюєте допомагати, щось робити, не залишатися осторонь. Що стосується, зокрема, цієї поїздки, я хочу подякувати нашому підприємцю Владиславу М'ясоїду. Він і минулого разу, як говорив Саша, завдяки йому він нам допоміг в першій годині ночі дістати дизель, безкоштовно надав для хлопців, щоб ми мали змогу їм допомогти. Також цю поїздку він нам надав автомобіль з водієм, повністю заправлену автівку. Влад, дуже велика тобі подяка. Він дійсно з перших днів війни він неодноразово долучається. Також, ну, дуже багато підприємців. І «Екокрай» надав безкоштовно соки, Торгсервіс надав безкоштовно солодкі напої, Проспілка Лубенської освіти надала згущене молоко. Звичайні люди нанесли консервацію, чай, каву. Там Анастасія Ляшенко, депутат Верховної Ради, допомогла там з консервацією і паштети, і тушонки. Євген Корф, депутат обласної ради, Володимир Бондаренко, депутат міської ради. Ну, дійсно, людей, Дмитро Тітаренко. Тобто дуже-дуже багато підприємців і звичайних людей долучилися до цієї допомоги. Також хочу окремо подякувати нашому гарному другу, другу нашої сім'ї Рою. Він допоміг з коштами на планшети. Тобто тільки я йому написала, що Рой, потрібна допомога, не вистачає коштів на планшети, він відразу скинув нам потрібну суму. І також, що стосується, ну, в повному обсязі. Також окремо хочу подякувати підприємця Сергія Селюка. Завдяки йому ми зекономили сім тисяч гривень, тому що він нам по собівартості замовив ці планшети і ще й додав свої кошти. Тобто
Ну, дякую, дякую всім, всім звичайним людям. Долучайтесь, об'єднуйтесь. Війна не закінчилась, війна триває, і вони повинні нам, а ми повинні їм. Так, ну, долучайтесь, давайте допомагати разом.
Я хочу е, дуже подякувати е, цим людям, які роблять нашу країною одним цілим. Е, Заради чого після цієї всієї поганої ситуації ми в майбутньому гордо можемо сказати, що я з України, що я не просто е, з місця, де кожен живе своїм как би життям, а кожен живе один для одного, допомагаючи близькому, чи це справа, чи це зліва. І ми себе вибудовуємо, вибудовуємо як щось більш просто як нація, просто як одна велика сім'я. За це дуже велику гордість в мене є, і знаю моїх товаришів за це, що наскільки ми можемо бути згуртовані. І це заради цього просто стоїть жити. І прекрасно, що ми тут, на цій нашій землі Богом даній. Так, ви нас всіх з'єднуєте, ви нас всіх просто поєднаєте от кожній підрозділ між собою, і ви нам дуже велику внесок робите те, що ми до чогось, що піднімались до перемоги. Ви робите нашу перемогу скорішою, і ви завдяки вам, ви, збер... ви повірте, цим вашим движенням ми набагато більше зберігаємо життів, як воно є. Так що це десь так.
Семьи наши далеко, они там за тысячи километров. Когда вы к нам приезжаете, мы відчуваем, что это как семья, которая вот там, но она становится здесь. Это та близость, душевная близость, родственная, которая нужна в таких экстремальных условиях. Поэтому, поверьте, для нашей души такие, такая помощь, такие встречи, они жизненно необходимы. Правда. Поверьте, вы просто нужны также, чтобы стресс снимать здесь. Вот просто вот это состояние, которое где-то на пик выходит, ваша ну, помощь, то, что вы приезжаете, стресс уходит. Насколько легче потом начинать выполнять задание и заново, знаете, перенастроиться, перезавантажить и выполнять свои задачи. Поверьте, намного легче. Поэтому вы очень необходимы.
В цей вечір, коли ми повернулися додому, військові прислали нам невеликий фотозвіт про розвезені на передні позиції смаколики, а також надіслали аудіофайл подяку від дружини одного із захисників.
Дорогі волонтери, ми дуже дякуємо вам за ту працю, яку ви надаєте і робите для наших захисників, наших чоловіків. Дякуємо за те, що ви можете приїхати до них там, де вони є, дати їм те, в чому вони мають потребу, принести їм смаколики, бути поряд з ними. Ми не можемо бути, але ви є. І це так важливо в цей час. Дуже дякуємо всім, хто робить це, хто готує це, хто прикладає до цього усі свої сили. Ми молимося, щоб Бог благословив вас, благословив родини, благословив кожного чоловіка, який цьому має якусь участь. Дуже сильно дякую.